Стояла груша, зеленів лісочок, стояло небо, дивне і сумне. У груші був тоненький голосочок, вона в дитинство кликала мене. Ми з нею довго в полі говорили, не чули навіть гуркоту доріг. Мої важкі, мої щоденні брили старий Сізів тим часом постеріг. Стояли ми одна супроти одної, ні з чим не крились, не хотіли йти. Вона боялась осені холодної, а я боялась шуму й суєти. Удвох ми з нею слухали зозульку, і хмари йшли, як нетутешній дим. Сізів курив свою гіркущу люльку, йому хотілось бути молодим.